Змова проти США. Чому військовий парад у Пекіні наробив стільки галасу?
Сі Цзіньпін в такому френчі Мао Цзедунівському.
Про що за лаштунками домовився Путін?
Мол, вы понимаете, с кем дело имеете?
Що означає вихід на світову арену ядерного тріо?
Автократія роблять свою гру.
Чим відреагують Штати?
Трамп робить однозначну ставку на перемогу.
І як усе це може змінити ситуацію на нашому фронті? Площею Тяньаньмень крокують колони китайських військових. Пекін уперше демонструє свою повну ядерну тріаду з ракетами наземного, морського та повітряного базування. Зокрема, і міжконтинентальну балістику, що може доставляти ядерні боєголовки до віддалених цілей. Наскільки віддалених, як від Пекіна до Вашингтона або Нью-Йорка. Підводні безпілотники, як ось цей, антидронові системи, роботововки. В авіаційній частині Піднебесна показує новітні винищувачі, бомбардувальники, вертольоти. Ось, до прикладу, у небо піднімається винищувач-невидимка п'ятого покоління. Пекін грає м'язами на параді, присвяченому 80-й річниці закінчення Другої світової війни. Але не менш красномовна за бряцання військовими розробками поведінка лідерів. Саме на параді Сі Цзіньпін, Путін і Кім Чен Ин вперше з'являються разом. Але зверніть увагу, як Сі по-батьківськи плескає російського вождя по спині, наче демонструє, у цій парі він головний, Росія під крилом Китаю і сама нічого не вирішує. Тим часом за океаном за усім цим уважно спостерігає один дуже важливий глядач. Той, хто знає, що це не просто шоу, а політична сцена. І від цього кінофільму Дональд Трамп точно не в захваті, бо ж Китай намагається створити альтернативний центр сили. Поряд із його ворогом і найбільшим конкурентом вчорашній друг Владімір. Вердикт – це змова. Господар Білого дому зникає на кілька днів, можливо, під враженням. А коли з'являється, нагадує Сі про роль США у перемозі над Японією у Другій світовій. Його китайська інтерпретація історії, де всі лаври належать Піднебесній та Росії, явно зачепила. І це може стати спусковим гачком. Але поки він лише каже «побачив».
Прекрасна церемонія. Це було дуже і дуже вражаюче, але я розумів, навіщо вони це робили. Вони сподівалися, що я за ними спостерігаю, і я за ними спостерігав.
А потім і взагалі заявляє, США, схоже, втратили Росію та Індію через їхнє зближення з Китаєм і бажає трьом країнам довгого і процвітаючого майбутнього разом.
Наші експерти не думають, що усе насправді так драматично. Та й з боку господаря овального кабінету це може бути іронічною шпинькою. Але цікаво, що саме хотіла показати Штатам і всьому світу автократична вісь.
По суті, Китай відтворює таку більш модерну конструкцію холодної війни, коли є можливість стримувати один одного і коли є можливість вести проксі війни в разі необхідності.
Більше того, так Пекін демонструє свій контрольний пакет акцій у відносинах із Росією. Вигодонабувач тут він.
Вони інформують демократії, що вони разом, що Росія підкитайська, що всі спроби Дональда Трампа відірвати Росію від Китаю, вони марні. І це повідомлення Білому дому, що для того, щоб завершити війну в Україні, йому треба укладати велику угоду не з Росією, а з Китаєм.
Був навіть курйозний випадок, чи то обмовка за Фрейдом, чи свідома вербальна зміна Китаєм мапи.
Напередодні саміту ШОС посол КНР в Росії, там був одна з коментарів ЗМІ його, і він включив Росію до глобального півдня. Тобто у нас вже немає європейської такої країни, а є ще одна країна глобального півдня, де лідером виступає Китай.
Про головне для нас питання, як уся ця історія вплине на Україну, незабаром розповім. А поки розберемо поведінку диктаторів, бо ж саме це ключ до розгадки. Бункерний, хоча й сидить на параді поряд із китайським імператором майже як господар дійства, у кожному його русі відчуваються натяжність і напруження.
Якщо подивитися на мову тіла, вони теж згоди по якимось принциповим для Путіна питанням не дійшли. Тому що Путін себе дуже вів, я вибачте, зараз використаю російське слово, подобострастно. Да? Тобто він от як оцей лакей перед Сі Цзіньпінем.
Розкутіше Путін почувається зі своїм другим, менш впливовим союзником. Ось на цих кадрах охорона північнокорейського диктатора ретельно витирає все, до чого торкався Кім, мабуть, щоб не вкрали його біоматеріал. Видання Nikkei Asia з посиланням на спецслужби написало, що у Китай він навіть привіз власний унітаз. Бункерний начебто також справляє потреби у спеціальну валізку, яку носять охоронці. Але повернімося до стилю спілкування. Якщо в тандемі із Сі Путін поводиться наче учень з суворим учителем, чемний і тихий, то з північнокорейським лідером, як з однокласником на задній парті. Там були і 1,5 години тет-а-тет, і жарти по дорозі, і палкі обійми, і катання на авто.
Расстаться долго не могли.
Я думаю, що єдиний ну, лідер, так званий, да, з яким Путін дійсно міг дійти якоїсь згоди і якоїсь конкретики, це був Кім Чен Ин. От з ним, да, вони могли говорити предметно, тому що в них є деталізований достатньо договір.
Із Сі – ні. На думку наших експертів, максимум, що міг отримати кремлівський вождь, це обіцянку Пекіна не змінювати правила торгівлі, яка тримає федерацію на плаву, протягом кількох наступних місяців.
З предметного: Росія і Китай підписали угоду про будівництво нового газопроводу «Сила Сибіру-2». Але й тут поки лише декларація.
Якщо брати, наприклад, Китай і Росію, то історія про силу Сибіру 2, вона може виглядати і гарно для російських медіа, але це історія, яка може бути реалізована мінімум тільки за кілька років.
А ось прем'єр Індії Нарендра Моді, хоча й прибув на саміт ШОС до Китаю, попри давній екзистенційний конфлікт, обидві країни претендують бути головним центром сили Азії, тримав дистанцію і не поїхав на військовий парад.
Ця ось поїздка Моді – це, мабуть, така тактична уловка, щоб показати Трампу, ну, певні сигнали, що на Індію не треба аж надто давити. Минулий місяць я фіксував такі сигнали з боку Москви, що вони хочуть відновити формат РІК, тобто Росія, Індія, Китай. І тоді б це б означало, що це дійсно який певним зрушення в системі безпеки, в системі блоків. Але наразі тристоронньої зустрічі не було.
Тож говорити про посилення альянсу Сі зарано, але й від Заходу тарифна політика Трампа Делі таки віддалила.
Єдине, про що можна говорити, і в чому співпадають інтереси Китаю і Індії, обидві держави на сьогодні не згодні на те, щоб був американоцентричний або західноцентричний світ. Індія не доєднується до антикитайської вісі, тому що це однозначно обмежить самостійність індійської політики.
І вишенька на торті – Лукашенко, гість з другої ліги, але з великими амбіціями. Ось він крокує червоною доріжкою. Поки ядерне тріо демонструє стратегічні ракети, він демонструє стратегічні запаси калорій. Напевно, захопився картоплею. З білоруським диктатором взагалі цікава історія. Його піарники постійно повторюють фразу «до Китаю, як додому». І він не раз називав ці вояжі сімейними візитами.
Лукашенко використовує ці родинні якісь аспекти для того, щоб будувати якийсь свій лукашенківський вайб, задобрення, миролюблення своїх стратегічних та союзників. І там були дуже цікаві кадри, як він там шушукав щось на вухо дружині Сі Цзіньпіна.
Більше того, політикумом давно ширяться чутки, начебто картопляний барон хоче одружити сина Колю, що й навчався в Пекіні, на доньці Сі. Спільний обід у китайській резиденції, який назвали сімейним, підживив чутки. Політична легенда, але Лукашенко постійно катається до Піднебесної, а його спадкоємець вивчив китайську. Утім, значно важливіше для нас, якими діями Трамп відреагує на зміцнення ядерного тріо. І чи розуміє, що саме його зовнішня політика штовхає нейтральні країни в китайські обійми.
Трамп розуміє це, але його це абсолютно не бентежить, тому що його стиль – це додавити партнера, додавити супротивника, додавити контрагента в будь-яких переговорах. І він переконаний, що за допомогою санкцій, політичного тиску він зможе вирішити будь-яке питання.
Водночас саме події останнього тижня можуть спровокувати господаря Білого дому нарешті застосувати батіг по відношенню до Росії. Бо метою його зближення із бункерним було послаблення Китаю. А тут зрада. Китай перетягує канат на себе.
Трампу придеться діяти більш жорсткіше, ніж він хотів.
Ми тим часом опиняємося між двох вогнів. На передньому краї протистояння двох світів – авторитарного і демократичного. І посилення вісі зла може зробити війну більш затяжною.
Нам треба таке шукати шпаринки для того, щоб якраз Трамп почав з Росії і наніс, ну, справді санкційний потужний удар по російській військовій економіці.
Але гра м'язами автократії на чолі з Китаєм може навпаки стати каталізатором прискорення дуже повільного процесу мирного врегулювання, якщо американському президенту набриднуть ляпаси від кремлівського керманича. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини. Великий геополітичний бенкет у Китаї. Хто й навіщо приїде на парад до Сі Цзіньпіна?
Три царствия: Россия, Китай, Индия.
Чому це так важливо для нас?
Розпочнуться великі переговори.
Про що йтимуть підкилимні торги?
Китай, судячи з усього, готується поставити крапку.
Та зрештою, чи притиснуть Росію лідери глобального півдня?
Росія лише інструмент для досягнення якоїсь більшої китайської цілі.
Китай зустрічає у Тяньцзіні світових лідерів, аби обговорити безпеку, економіку і нові правила гри у світі. Саміт Шанхайської організації співробітництва ШОС – це великий безпековий альянс, де сходяться Азія, пострадянський простір і частина Близького Сходу. Така собі південна альтернатива НАТО. Але цьогорічні збори будуть відрізнятися від попередніх, адже відбуваються на тлі геополітичних і економічних землетрусів, початку торговельних воєн зі США, санкцій, технологічних обмежень та невдалих спроб мирного врегулювання в Україні. Кількість учасників безпрецедентна. До того ж, після саміту Сі пограє мускулами. У Пекіні відбудеться військовий парад, присвячений 80-річчю закінчення Другої світової. І це вишенька на геополітичному торті.
В преддверии парада 3 сентября Пекин вновь представляет новое оружие.
Схоже, цей майданчик Пекін хоче використати задля посилення своїх позицій і створення альтернативного центру сили, що може повністю змінити розклад.
Китай позиціонує себе як зростаючу таку геополітичну потугу, підкреслює зміцнення власної геополітичної ваги.
І запрошує лідерів, з якими донедавна тримав дистанцію.
Про кого йдеться і що це означає для нас, розповім дуже скоро. А поки про подарунки, що поїхали до могутнього Сі.
Вот я собрал 10 корзин по 3 мешочка, по 5 килограмм. Это завтра в Китай я собрал и каждому президенту, Си Цзиньпину там эти мешочки аккуратненькие.
Іронічно, що імператору з багатомільярдними проєктами, який претендує на світове панування, Лукашенко везе мішок бульби.
Так мы и работаем.
Але за цим образом стоїть прагнення білоруського диктатора догодити. Він свого роду власник золотої акції. Саме через Білорусь Китай отримував вихід до ринків ЄС. Та й знаменита траса «Один пояс, один шлях» проходить саме через Білорусь. Утім, він гість другорядний. Головні – бункерний дід і його союзник – диктатор Кім Чен Ин.
Були сумніви до того, ну, достатньо довго, що він туди взагалі приїде, але він їде. І отут буде дуже цікава історія, яка полягає в тому, що Китай та завжди Північну Корею вважав своєю сферою впливу, своїм сателітом. Але Північна Корея от останні там роки активно почала дрейфувати в бік Росії, причому на правах такого рівного партнера. Китаю це дуже не подобається.
Пекін повертає Пхеньян до своєї орбіти. Для Сі Кім – ідеальний інструмент тиску на демократичну вісь. Мовляв, якщо не будете рахуватись із Китаєм, розморозимо Північну Корею. Такий собі джокер із ядеркою в рукаві. А сам Кім насолодиться виходом у світ з ізоляції, як і його бункерний друг.
Безумовно, для нас і для Заходу це легітимізація Путіна. І ми казали неодноразово, ми хотіли неодноразово підкреслити, що Путін в ізоляції, а такими кроками Пекін показує, що ні, Путін не в ізоляції, він був запрошений і він, скоріш за все, буде сидіти з правого боку від Сі Цзіньпіна.
А де тоді Кім? По лівий бік? Розсадка гостей продемонструє багато. Такий собі політичний тіндер. Хто кому підморгує та на кого дивиться. Топ-тема у російських пропагандистів.
Будет ли у председателя Си с одной стороны Владимир Путин, а с другой Ким Чен Ын?
Але важливіше, звісно, про що будуть говорити не публічно в ході двосторонніх переговорів із китайським лідером, які вже анонсував кремлівський дід. Йдеться про поглиблення співпраці. Та яке? Що насправді за цією ширмою?
Візит до Китаю Путіну потрібен для одного, для того, щоб попросити дозволу Продовжувати бойові дії в тому вигляді, в якому вони продовжуються на території України. Насправді, головна домовленість, яку хоче досягнути Путін із Сі Цзіньпінем, це домовленість про те, що в стосунках між Китаєм і Російською Федерацією нічого не мінятиметься.
А як щодо Китаю, чого хоче Сі? Очевидно ж, що їхні бажання про різне.
В будь-якому символізмі, в будь-якому кроці Китай переслідує, перш за все, власні свої інтереси. І Росія лише інструмент для досягнення якоїсь більшої китайської цілі.
А ціль давно відома – показати, що світовий порядок денний формує не Вашингтон чи Брюссель, а Пекін. Та повертаючись до гостей, є ще один, поява якого стала несподіванкою – індійський прем'єр Нарендра Моді. Це його перша поїздка до Китаю за 7 років на тлі запровадження Трампом тарифів проти Індії. The Guardian пише про прагнення Делі диверсифікувати ризики та зміцнити зв'язки з Пекіном. І тут дуже показова реакція кремлівських каналів. У розповідях про альянс з країнами Півдня проговорилися, бояться потужного і неконтрольованого Китаю. Така собі шизофренія російської пропаганди.
Троецарствие Россия, Китай, Индия. Индии очень важен союз с Россией, чтобы, ну, в случае чего сбалансировать Китай. России тоже очень важно взаимодействие с Индией, чтобы Китай, это большая страна, она может в своих интересах забыть об интересах других государств.
Тобто забути про Росію, використати й викинути. Але що глобально? Альянс ситуативний чи сталий?
Це більше спроба, в першу чергу, Індії, тут навіть не Китаю, ну, якось зіграти на протиріччях, які є між Сполученими Штатами, Росією, тією ж Китайською Народною Республікою. Це просто більше така демонстрація для одного глядача, який буде знаходитися за океаном.
До речі, про глядача за океаном. Чи може з'явитися на параді Дональд Трамп? Сі Цзіньпін його запрошував, мабуть, щоб господар Білого дому зблизька роздивився козирі КНР. Але Трамп не квапиться.
Це не його свято.
Президент Трамп хоче зустрітися з Сі Цзіньпіном, і я думаю, що в Пекіні також бачать необхідність у цій зустрічі, її готують. Але мені здається, що все-таки мудрі люди в адміністрації Трампа порадили йому не їхати на цей парад, перш за все через присутність Путіна.
Ця зустріч відбудеться пізніше і, ймовірно, у більш камерному форматі, без зайвих очей і язиків. Американський президент прагне укласти вигідну торговельну угоду з Китаєм.
Сі шукає можливість зняти митні обмеження і для цього розігріває ситуацію.
Пекин демонстративно бросает перчатку Вашингтону.
А ще, схоже, хоче використати російсько-українську війну в своїх інтересах.
Що він буде хотіти взамін? Китаю потрібна насправді стабільна, зрозуміла Україна із виходом до Чорного моря. Чому? Тому що Китай достатньо велику активність зараз розвиває в Чорноморському басейні.
Виходить, долучення до процесу стане для Пекіна сходинкою у вибудові нової геополітичної і геоекономічної конструкції.
Китай на цьому саміті ще фінально затвердить розширення своєї сфери впливу економічної, політичної, в тому числі, на низку країн, які раніше або були такими нейтральними, або, власне, перебували в сфері впливу Російської Федерації. Казахстан, Узбекистан.
Та зрештою, головне питання, як усі ці ігри політиків-важковаговиків вплинуть на нас? І чи стане Китай тиснути на свою молодшу партнерку Росію, аби та пішла на поступки?
Китай буде тиснути на Росію тільки в тому моменті, коли вони вийдуть на певні домовленості із Сполученими Штатами Америки.
Тобто отримають щось вагоме натомість. А чи готовий Трамп дати це щось? Питання відкрите.
На сьогодні політика Трампа спрямована на те, щоб від'єднати Росію від Китаю, тобто він хоче зробити таку перестановку в стратегічному трикутнику і заручитися більше підтримкою Росії проти Китаю.
Можливо, поки Вашингтон вірить, що використає Росію для ослаблення Піднебесної. Але якщо це не спрацює, а спроби мирного врегулювання в Україні проваляться, наступним кроком таки може стати долучення Пекіну.
Ну, Трамп отримає Нобелівку, Сі Цзіньпін отримає інше, йому, в принципі, такі там медалі не потрібні, йому треба інші речі. Скоріш за все, Сі Цзіньпін дасть Путіну ще самому побарахтатися, а потім, коли момент вже дійсно буде підходящий, Китай якось заявить про своє бажання більш активно взяти участь в перемовинах.
У форматі чотирикутника США, Китай, Росія, Україна.
Пекін очікує, і він очікує того, що до нього прийдуть і скажуть, що натисніть, будь ласка, на Російську Федерацію для того, щоб можна було зрушити з мертвої точки переговорний процес по Україні. На сьогоднішній момент до нього поки що ніхто не прийшов.
Хоча Китай подає сигнали, приміром, привітав українців із Днем Незалежності. Це можна трактувати як натяк, готовий виступати арбітром, поважає територіальну цілісність, і це вже основа для реального, а не бутафорського посередництва, якби ще не пособництво Федерації. Алла Чіш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.